Величезна бомбочка для ванни в формі губ з блискітками. Давайте перевіримо. У мене всі руки вже в блискітках. Три, два, один. О, вона неймовірно піниться, мені це дуже подобається. Просто в мене ще поки що не набирається, я її виключу. Вона так гарно шипить. Я трошки руками так потрогаю, почіпаю. Я трошки пущу вниз і трошки підніму. Дуже шипить, і це дуже класно виглядає. Зараз я трошки розламаю. Щоб не замостити. Просто воно так гарно шипить. Воно було в формі губ. Ще разок розламаю. Ну, все неймовірно класно. Вся ванна буквально просто рожева. І це ще мій улюблений колір. Мені хочеться один кусочок так буквально розламати на порошок і потім його ставити. Це ніби такі м'які камінчики розламуєш. Ніби крейду, але таку м'якшу. Мокру, наприклад. Ну, мені ця ситуація дуже подобається. Ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал. Цьомки, па-па-па-па!